Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Єрмак таки покинув країну, літак в Австрію, термінові переговори. І так все по порядку. Поки схоже, що наші європейські партнери дали гарного прочухана Зеленському, а протести додали йому мотивації відіграти все назад. Зараз дійсно намагаються зібрати нардепів для голосування на наступному тижні. Найсмішніше це те, що законопроекту ще немає, і величезна кількість слуг вже шкурнула з України. І цікаво, чи всі погодяться перервати відпустку, тому їх збирають для голосування невідомо за що, але чи зберуть, чи буде те голосування, тож розслаблятися не варто, пише Борислав Береза. І буде дуже смішно, якщо ж ті самі слуги проголосують за повернення тих норм, які вони скасували на цьому тижні. Зразу покаже їх цінності, принциповість, самостійність, верніше, що всього цього в них немає. А ще мені дуже цікаво, чи проголосують за повернення незалежності антикорупційним органам всі ті слуги з підозрами Кузьміних, Гунько, Бондар, Задорожний, Юрченко, Касай, Марченко і інші фігуранти справ НАБУ і САП, які вчора голосували за знищення незалежності антикорупційних органів. Цікаво ж. І останній Зеленський чорт, він це довів, і друге президентство йому більше не світить. Останні соцопитування покажуть, що з його рейтингом і довірою до нього після цього факапу фактично він з власної волі лайна наївся. Чому? Тому що повірив, що він цар і забув, що Україна не Росія. ПС, а Зеленський буде знову виступати і казати, що цей законопроект спільне досягнення всіх в залі і в ОП. І аплодувати йому теж будуть, тому що шоумени це ж люблять. Якщо ви думаєте, що атака Зеленського та його прислуги з купою підозр від НАБУ і САП на антикорупційні органи – це лише помста за справу проти Чернишова та намагання царя прибрати структури, які заважають йому та його оточенню займатися корупцією і царювати, то ви помиляєтесь. Ні, це все правильні припущення, але це ще і поспішні превентивні дії, щоб унеможливити вручення ще однієї підозри найближчим часом близькому друзяці нашого президента. Цікаво, а чи ви знали, що НАБУ і САП вже підготувала підозри для Міндіча? Я дізнаюся про це лише зараз від добрих людей з цих органів, і вони готові поставити свої нирки на кон, що тепер, коли все вирішує генпрокурор, ця підозра не буде підписана і вручена Міндічу, який не лише власник 50% квартал 95, а близький друг Зеленського, а ще й підозрюваний в декількох справах. Якщо подивитися на цю історію під таким кутом, то стає зрозумілим, чому Зеленський так поспішно все це протягнув, бо на вихідних дізнався про плани НАБУ і САП по Міндічу. Цікаво, що він те, чим займався Міндіч, знав і не заважав, а от при спробі покарання вирішив завадити пріоритети після цього всього, що відбулося голосування коаліції без голосих СН і продажних Батьківщини і ОПЗЖ, сучого закону на захист мародерів-корупціонерів з найближчого оточення президента напрочуд швидке панічне підписання його Зеленським, попри вихід людей, по суті, під вікна Банкової. Поява інформації, що Макрон і Кошта, також посли G7 вмовляли найвеличнішого не підписувати цю мойню і швидка подача нового закону, який відновить незалежність НАБУ і САП. У мене лише один висновок. Зеленський вже все. Ігор Кондратюк. Зеленський вже все, пише Ігор Кондратюк, його можна і будуть ігнорувати як особу, яка є неадекватною і несе небезпеку країні, як всередині країни, так і в міжнародних відносинах. На жаль, для нас всіх, на ще більший жаль, він в травні 19-го чи в лютому 22-го, і які твої козирі всередині країни, і єхидно, запитає Трамп під час наступної зустрічі, а йде війна, проте не всремось.
Раніше Кондратюк писав наступне: отже, 263 депутати від «Слуг народу», «Батьківщина», ОПЗЖ проголосували за наступне: антикорупційні органи в Україні не потрібні. Зеленський, Єрмак, Кабмін, інша верхівка влади. І оці 260 покидьків корупціонери, бо антикорупційні органи заважають жити і працювати лише корупціонерам. Це проста логіка для середніх мізків. Українці, які виїхали тимчасово в Європу і інші країни світу через війну, не приїжджайте. У нас тут жопа росте з кожним днем, і мова не про війну. Закривайте нам безвіз, Європа, бо ж наявність антикорупційних органів було це умовою безвізу. ОДК Верховна зрада малята, здається, найбільша зрада цієї ради, ганьба усім крадіям і корупціонерів. Володя, ви наживаєтесь на війні, що ж ви ніяк не нажеретесь береги? Портнов у пеклі п'є шампанську смолу. Раніше Кондратюк розгромно розносив владу за дрони. Не мовчала співачка Руслана, що бачила таке відчайдушного бажання зберегти і захистити себе в корупцію, корупцію в собі, якою б не була безмежна влада, важка година, безпорадні люди, пам'ятайте, зухвалою наглостю та марнославством неможливо компенсувати відсутність совісті і розуму. Я завжди була за мирний протест, за збереження найбільшої цінності людського життя всіма доступними методами. Ті, хто пише хибні закони, хто їх голосує, підписує, дослухайтесь до тих чистих юних голосів, які благають вас не робити дурниць і злочинів проти майбутнього України, бо за юними прийдуть ті, хто вже не юний, і вони будуть благати. Бо за юними прийдуть ті, хто вже не юний, і вони не будуть благати. Вони вже навчились нічого і нікого не боятися. Протест не буде мирним, і це найгірший сценарій зі всіх можливих. Дуже сумно, що якщо ви цього не усвідомлюєте чи вважаєте, що можете бути сильнішими за власний народ, той, хто губить голову від влади, зрештою лишається без влади і без голови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.